Дорогі, сьогодні поговоримо про одну із моїх абсолютно найулюбленіших тем, а саме про мовчання. Дуже-дуже радо вас вітаю і запрошую на нашу нову «Мудрість пустелі». Якось монахи вирішили випробувати Аббу Мойсея. Ну і зібралися разом, запросили його. Коли він прийшов, то почали говорити всякі такі не дуже приємні речі, серед яких щось по типу «чого цей чорний сюди прийшов?» і так далі. Ну і по закінченні тих розмов, ну, всі якось там почали розходитися, а одного так це зацікавило, бо всі дивувалися тому, який стійкий Абба, який він духовний, який він глибокий там, і так далі. І врешті-решт один не витерпів, просто із цікавості підійшов і каже до нього: «Абба, хіба тебе не зацепило то все, що ми про тебе якось там говорили?» А Абба відповів таку річ: «Зачепило, але я промовчав». Дорогі, це щось просто незвичайне. Нам здається, що довкола нас, не знаю, мають відбуватися якісь там суперглибокі духовні пережиття, які будуть нас красти з цього світу і возносити просто в небеса десь там між хмар. Якісь перемінення, які будуть, не знаю, робити нас там суперсильними в протистоянні проти якогось там зла і так далі. Або дуже сильно це зачепило. Але він просто змовчав. Май свідомість, що в твоїх руках інструмент, який здатний з тебе простої людини, яку багато чого чіпляє, багато чого ображає, багато чого засмучує, зробити когось, хто справді буде виглядати як супердуховна і супермирна людина. І це не що інше, як мовчання. Хай Господь навчить нас мовчати і дасть до цього сили. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!